Долучаю до нашої розмови Станіслава Желіховського, кандидата політичних наук, експерта міжнародника. Пане Станіславе, мої вам вітання.
Доброго дня.
Пане Станіславе, окрім цієї реакції, яку ми щойно почули, є свіжа новина, яку розповсюдив повсюди Офіс президента. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак провів зустріч із помічником державного секретаря Сполучених Штатів Америки у справах Європи і Євразії Джеймсом О'Брайеном, який перебуває з візитом в нашій країні. Ось цей візит одного з помічників Ентоні Блінкена, на вашу думку, він терміновий чи такі візити вони завчасно плануються? Я маю на увазі терміновий, аби зрозуміти, що відбувається в Україні, враховуючи операцію Збройних сил України в Курській області. Бо наші партнери виглядали в перші дні дещо розгубленими, коментуючи події на Курщині.
Ну, загалом в останні роки ці візити готуються ще задовго до того, як вони мають відбутися, і варто розуміти це перш за все через питання безпеки, тому що зараз відбувається російсько-українська війна, яка несе загрози і життям самих українців, і тим, іноземцям, які перебувають на території нашої держави, і особливо якраз таки це стосується оцих візитів, тому що все ж таки ми повинні розуміти, що такі особи, вони є причасні до прийняття важливих рішень у міжнародній політиці, і вочевидь ми повинні розуміти, що для Владимира Путіна, який не має ніяких червоних ліній навколо себе, він може здійснювати різні провокації проти тих чи інших осіб. Ми вже бачимо, що неодноразово, коли такі особи перебували на території України, відбувалися атаки різного характеру по Україні, і нерідко ці особи перебували у бомбосховищах. Тож варто усвідомлювати, що для того, щоб ці особи перебували тут в безпеці, ба більше ми повинні розуміти, що зараз є проблеми з логістикою, це також ускладнює те, як ці особи мають доїхати до пункту призначення на території України. Тож, звичайно, такі візити готуються задовго. Щодо цього візиту важко сказати, тому що, знову ж таки, ми не знаємо, чи це саме цей візит відбувся в якості реакції на події у Курську, чи все-таки цей візит було заплановано ще раніше, як штатний. Але, знову ж таки, саме головне, що наші партнери продовжують нас підтримувати, і після того, як стало відомо на широкий загал про цю курську операцію, все ж таки наші партнери не почали нам зв'язувати рук, не почали нам Говорити, що це Україна зробила щось протиправне. Навпаки, ми побачили дуже багато сигналів на підтримку нас, як з боку Сполучених Штатів Америки, так і від наших європейських партнерів, мається на увазі як самого Європейського Союзу, так і окремих країн-членів. Тож сподіваємося, що так воно надалі і буде, і що якраз таки ті події, які відбуваються на території Росії в контексті якраз таки операції ЗСУ, вони ще більше спонукатимуть надавати Україні ті типи озброєння, яких ми потребуємо, ті ресурси, які нам необхідні. Ну і, звісно, отриматимемо також і ті дозволи, над якими працює посилено офіційний Київ щодо завдання ударів по території країни-агресорки, тому що, враховуючи факт асиметричності російсько-української війни, наша держава конче потребує таких от позитивних сигналів, таких от дозволів, щоб мати більше поле для маневрів і, відповідно, робити все можливе, щоб наблизити нашу перемогу.
Пане Станіславе, давайте спробуємо, трошки, що називається, пофантазувати на тему міжнародної політики. Якби українське військово-політичне керівництво все ж таки не те, щоб радилось, а повідомляло про свої плани там Вашингтону або ж в Німеччині, в Берліні, вони б, звісно, отримували і певну реакцію. Да? Яка б могла бути реакція, якщо б ми все ж таки сказали завчасно про Курську операцію? Нам могли б сказати про певні червоні лінії, про ризик ще більшої ескалації і так далі, і так далі, і так далі. На вашу думку?
Ну, знову ж таки, ми не можемо однозначно говорити про те, що наші західні партнери не знали про таку операцію. Так, вони могли не знати деталі, про що зараз повідомляється в західній пресі. Так, можливо, українці не розповідали те, які самі задачі стоять конкретно, окрім того, щоб наблизити нашу перемогу. Але я думаю, що Вашингтон і деякі інші столиці країн-партнерів чудово знали про те, що відбувається. Єдине, що там була обмежена кількість осіб, які могли про це знати, і вони не знали деталей для того, щоб... І це все було зроблено якраз таки для того, щоб не було витоку інформації і про неї не дізнався ворог. І ми, от кого дійсно ми застали зненацька, це, звісно ж, Російську Федерацію і особисто Владимира Путіна, і це було чітко видно по тим засіданням, які відбувалися після початку Курської офензиви. І варто розуміти, що для нас важливо обмінюватися інформацією, координувати, тому що все ж таки ми отримуємо озброєння від наших партнерів. Ми також ратуємо за те, щоб щоб ці країни надалі нам допомагали і робили все можливе, щоб можна було наблизити перемогу. Тим паче, що неподалік знаходиться кордон Північно-Атлантичного альянсу, і це також варто враховувати з огляду на ті острахи, які там мають місце перед можливою ескалацією. Тож я думаю, що наші західні партнери були повідомлені. Тим паче, я хочу нагадати, що президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден у своєму зверненні, коли він це зробив після того, як повернувся з лікарні, і коли вже було відомо, що він не братиме участь в перегонах, він тоді в своєму зверненні заявив, що він допомагатиме Україні надалі боротися з російською агресією. Тобто це є одним із його ключових напрямків в останні місяці перебування на посаді. Тобто я не виключаю, що якраз таки от ця операція і є похідною від тої лінії, яку зараз вибудовує адміністрація Байдена, щоб дійсно можна було, скажімо так, увійти в історію, як Байден увійти в історію як президента, який дійсно зміг наблизити перемогу, навіть якщо вона і не відбудеться за часів його президентства. Тобто я думаю, що Україна не робила якихось дій самотужки в повній мірі. Вона в основному можна говорити про те, що вона була розробником самих цих кроків, самих цих дій і поставила задачі, які потрібно досягнути. Ну, а вже в подальшому ми вже бачимо, вже більше відбувається обміну інформації, і західні партнери нас у цьому підтримують. А отже, ми знаходимося на правильному шляху, йдемо у правильному напрямку і сподіваємося, що ця операція буде успішною.
Пане Станіславе, ну, до слова, ви згадали Байдена, є його вже перша реакція, яку розповсюдили в пресі. Ось що він сказав, ну, коментуючи події в Курській області. Це створює справжню дилему для Путіна, і ми тримали прямий контакт, постійний контакт з українцями. Це все, що я скажу про це, поки наступ триває. А ось ця дилема, про що говорить Байден, на вашу думку, це про військову складову чи про певну політичну складову, можливо, навіть в контексті міжнародної політики, яка тепер стоїть перед Путіним, якому тепер, ну, трохи складно показувати себе сильним лідером, бо я не пам'ятаю за час ну, сучасної історії, щоб одна країна нападала на іншу країну, ну, хоча і захищаючись, а при тому ось ця країна, на яку напали, ще й має ядерну зброю.
Ну, знову ж таки, Україна не напала, ми повинні розуміти, що вона Йде оборонна війна, і наші західні партнери на цьому постійно наголошують.
Захищаючись.
Напала насправді Російська Федерація ще у 2014 році, і відтоді цей конфлікт триває. А отже, враховуючи те, що тут приймають участь у війні обидві країни, рано чи пізно повинні були відбуватися бойові дії так само на території обох держав. Тобто Україна нічого не порушила, Україна ні на кого не здійснювала напад, а те, що показує російська пропаганда, ну, власне, тут нічого дивуватися, тут цьому дивуватися не потрібно, тому що, відповідно, режим Володимира Путіна, він надалі захищатиме себе і говоритиме про те, що на нього напала Україна, на нього напав Захід і тому подібне, що нібито є загрози їхній державності, те, про що він постійно, те, на чому він постійно наголошував. Ось, ну, але це ми розуміємо, що це елементи пропаганди, а Україна, вона вимушена робити все можливе, щоб захищати свої території, захищати свій суверенітет. І тим паче, що із території Курської області і інших суміжних з Україною областей відбувалися постійні напади, і напади вони відбувалися не на військові об'єкти, а на цивільні. Тобто ми ще з самого початку мали право це зробити. Єдине, чи була у нас можливість на це. Але, знову ж таки, це вже питання інше. Повертаючись, власне, до вашого головного запитання щодо того, що сказав Джозеф Байден, коментуючи Курську операцію і те, що він сказав, що це реальна дилема для Путіна. Я вважаю, що тут є кілька, скажімо так, закладено кілька смислів в цьому словосполученні. Я думаю, по-перше, це ще раз Байден дає Путіну можливість зрозуміти, що Україну не залишить в цій ситуації, Україна надалі може отримувати всі необхідні ресурси для того, щоб боротися з російською агресією. А отже, чи варто Путіну її продовжувати, тому що це йому ніякого сенсу не буде, тому що він фактично нічого на цій війні не здобуває, окрім якихось тактичних перемог на полі бою, і то під великим питанням, чи зможе він ці території надалі утримувати. Тож варто йому, в принципі, було переглянути оцю політику, воєнну політику, яку він проводить уже більше 10 років. Ну, а по-друге, не виключається, що це міг бути натяк дійсно на такий міжнародно-правовий, міжнародно-політичний в контексті мирного врегулювання російсько-української війни. Тобто це ще раз показує, що Росію чекають, в принципі, за столом перемовин, але знову ж таки вона повинна переглянути ті умови, ті ультиматуми, які вона ставила перед офіційним Києвом. І фактично треба таким чином Росії розуміти, що їй додається ще шанс більш-менш якось вийти з того конфлікту, в який вона сама себе затягнула, і щоб не було інших подібних операцій чи розширення бойових дій на території Російської держави. Власне, думаю, це і мав на увазі Джозеф Байден. І це те, про що я, до речі, говорив, що він казав, що один із його пріоритетних напрямів якраз таки Буде український, і, можливо, якраз таки в останні місяці свого президентства він зможе ще більше чого докласти до нашої перемоги. Тож, знову ж таки, будемо спостерігати за подіями. Дуже зараз ще багато незрозумілого через брак інформації, і ми знову ж таки не знаємо, як довго ця операція може протривати, яка ж насправді кінцева мета, але те, що це однозначно застало зненацька режим Владимира Путіна, і він не може адекватно зробити якусь адекватну відповідь, то це однозначно факт. Тож, власне, не виключається, що дійсно Путін стоїть перед серйозною дилемою, а от який вже буде наступний його крок, це все залежить якраз таки тільки від самого Путіна.
Ну, ми дійсно тут важливо акцентувати, коли я вас про це питав, я вам сказав правильну фразу, як на мене, захищаючись, бо от якщо подивитися статистику за останні 2,5 місяці, з території Курської області Сумщину обстріляли 126 некерованих авіаракет, 255 кабів, це лише за 2,5 місяці літа. Ну, можемо там окремо ще піднімати і довго говорити про ось ці цифри, про статистику, скільки разів нас обстрілювали з Бєлгородської області. Зараз, коли ми бачимо, коли ракети летять, в тому числі не тільки на схід України, а зокрема і на Київ, це взагалі Воронезька область. Ну і, звісно, сили оборони працюють над те, щоб знищувати ворога в тилу російському саме, ну, українською зброєю, бо в нас зараз є до того обмеження від наших європейських партнерів. Я маю на увазі наші вдалі удари безпілотниками по російським аеродромам, нафтобазам і так далі. Ще трохи міжнародної реакції додам. Міністр оборони Литви заявив, що Росія передислоковує до Курської області свої війська з Калінінградського анклаву біля Балтійського моря. Він зазначив, що Україна на території Російської Федерації не перетинала які-небудь червоні лінії і вважає події хорошим знаком, а наступним гарним знаком був би в цьому контексті дозвіл на використання Україною засобів дальнього ураження на території Російської Федерації. Литва нині це лобіює, додав міністр. Пане Станіславе, тут, як на мене, цікава історія, бо були повідомлення за Telegram, коли говорили про ракети Storm Shadow, що вони не дали нам дозволу їх використовувати. Литва та Балтійські країни, знаєте, я там дивлюся на там саміти НАТО, саміти ЄС, на будь-які форуми, вони достатньо активно захищають Україну, і коли ми чуємо їхні тезиси, вони нам близькі і зрозумілі. Інколи там нам хочеться, щоб всі так говорили, як говорять представники Балтійських країн. А коли ми кажемо про те, що Литва лобіює удари західної зброї вглиб Російської Федерації, чи вона буде почута?
А ну, до речі, не лише Литва, ну, дійсно, країни Балтії, вони дуже потужно нас підтримують, і, зокрема, це стосується як військової співпраці, так і підтримки на міжнародній арені усіма можливими засобами. Але також варто розуміти, що і Польща так само нас підтримує в цьому сенсі, і от прем'єр-міністр Дональд Туск теж заявив, що операція України на території Курської області є здійсненням неї права на самооборону, що підтверджується міжнародним правом, і, відповідно, так само там підтримують все, що відбувається зараз на території країни-агресорки, і так само там лобіюють, щоб Україна отримувала різні можливості для оперування території країни-агресорки. Тобто країни, от якраз таки бачимо Люблінського трикутника, показали свої союзницькі відносини в позитивному сенсі, і таким чином можна говорити про те, що Україна дійсно робить усе можливе, щоб захистити не тільки себе, а й наших сусідів, бо більше весь вільний світ. І бачимо, що дійсно з Калінінградської області вже є інформація від литовських партнерів, Росія виводить певні потужності для того, щоб перекидати. Це ще раз, до речі, доводить, що у Росії не така сильна і не така спроможна, і вона вимушена робити ці перекидання, і є вже інформація, що і з півдня України відбуваються подібні дії. Тобто, можливо, якраз таки в цьому і полягала основна задача Курської операції, але, звісно, не лише в цьому. Чи дослухаються західні країни щодо дозволів? Я думаю, що перш за все тут потрібно достукатися якраз таки до адміністрації Джозефа Байдена, поки вона є. Чи це можливо з огляду на виборчі процеси в США, важко сказати, але якраз таки саме від рішення Сполучених Штатів залежатимуть і рішення інших країн західного світу, зокрема Великої Британії, а також деяких інших. І я думаю, що тоді б це дійсно запустило би позитивну цепну реакцію для нас. Ну, бачимо, що якраз таки теж перебували в Україні американські сенатори, які, власне, також заявляли про те, що потрібно надати дозволи Україні оперувати на території країни-агресорки, а це, власне, представники двох партій, республіканської і демократичної, і, можливо, це стане причиною того, що Джозеф Байден дослухається. Наскільки це буде дійсно так, важко сказати, але не виключається, що якраз таки від цієї операції і залежатимуть подібні рішення. Мається на увазі, чи буде ця операція успішною і будуть досягнуті ті чи інші цілі, які були поставлені. Ну, якщо не буде, то, можливо, і будуть надалі наші країни-партнери мати острахи перед можливою ескалацією і будуть вважати, що все-таки Росія є ще поки що достатньо потужною, а тому не потрібно, власне, Україні надавати можливість оперувати в глибині території Росії. Ну, знову ж таки, важко тут сказати, але не виключаю, що якщо навіть і офіційним чином нам дозволи не надаються, вони можуть надаватися десь ситуативно і, скажімо так, не публічно, для того, щоб Україна все-таки змогла здійснювати ті чи інші операції. Ну і знову ж таки, ми повинні розуміти, що Україна сама вже наладжує виробництво дальнобійної зброї. І ми пам'ятаємо, що навіть були операції на Кольському півострові, там у Мурманській області. Тобто це ще раз доводить, що все-таки Україна розвиває свої потужності. І не виключається, що, до речі, в цьому якраз таки допомагають наші західні партнери, а це дійсно повинно бути так, але знову ж таки ці вже ракети, ці вже потужності, вони є українськими, а отже, Україна може таким чином обійти оце обмеження. Тож, знову ж таки, побачимо, що найближчі дні чи тижні покажуть, і коли будемо мати більшу інформацію з території, з операції, яка відбувається на території Курщини, ми зможемо вже більш детально проаналізувати, що ж, які ж все-таки поставлені задачі, чи можуть вони досягнуті і чи будуть вони досягнуті, ну і, власне, чи зможе це вплинути як на бойові дії, які відбуваються між Росією та Україною, так і на миротворчий процес, який також є дуже важливим на даному етапі, і, можливо, саме ця операція зможе вплинути на те, яку ж позицію займатиме Росія після того, як вона відбудеться і яким чином.